Жінка викрила на зраді свого чоловіка завдяки супермаркету. Сама не знаю, як так вийшло. Давайте дивитися, але після коротенької реклами. Дочекайтеся.
А в Австралії жінка спіймала чоловіка на зраді завдяки знижкам супермаркету.
Знижки, зрада.
Саша, Саша, запам'ятай, дружині ні в якому разі не можна брехати.
Що я?
Ні в якому разі. Вони одразу відчувають, коли ти починаєш брехати.
А може, зраджувати не треба? Може, ти це хотів Сашку сказати?
Нова історія від Ольги Клебанської розгорнула жваву дискусію, як я повинен себе вести з майбутньою
Ну, вибач.
Ні, я все-таки закінчу.
дружиною.
Звичайно, що я хотів сказати, що зраджувати не треба. І сказав би, якби ти мене не перебила. Все.
Я можу продовжити, я вам тут не заважаю.
Да, будь ласка, Оль. Угу.
Чоловік вважав, що він продумав усі дрібниці і навіть вигадав правдоподібну легенду, але не для дружини.
А яку легенду?
Вона його розкусила.
Та нащо тобі це потрібно?
Яку легенду?
Саша, наша тобі легенда, яка не спрацювала?
Не слухай його.
Все, вона вже витрачений матеріал. Все, забуваємо.
Добре, дивимось мій сюжет з інструкціями, які легенди для дружин не працюють. Рубрика «Шалені історії».
В Австралії жінка спіймала чоловіка на зраді з допомогою супермаркету. В Канаді екскаватори штурмували банк, а у США шанувальники Кевіна Маккалістера заплатили за його рахунок. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Думаєте, дружина не дізнається? Помиляєтеся. В Австралії жінка спіймала чоловіка на зраді завдяки знижкам у супермаркеті. Такого він точно не очікував. Нью-Йорк Пост, посилаючись на приватного детектива, розповідає, як жінкам вдалося розкрити прикру таємницю. Почалося усе з того, що чоловік підозріло часто почав їздити в інше місто, нібито аби навідати родину, що зазвичай він робив дуже рідко. Жінку це насторожило. Вона почала перевіряти банківські рахунки, знайшла транзакції в супермаркеті і за порадою детектива зазирнула у програму лояльності цього магазину. Там у подружжя був спільний обліковий запис. І так дружина виявила, що чоловік їздив не додому, а залишався неподалік їхнього міста у своєї колишньої дівчини. В результаті коханець трохи зекономив з програмою лояльності і попав на розлучення. Шалене пограбування, злочинці зовсім не соромились і просто розгромили банк. У Канаді злодії не вигадували хитромудрих планів, а пішли і нахабно взяли те, що хотіли. CBC News пише, злочинці спочатку вкрали два екскаватори із сусіднього майданчика і тоді взялися до головної справи. Вночі бандити важкою технікою пробили стіну банку, схопили банкомат, завантажили його у ще одне крадене авто і поїхали геть. Будівля залишилась дуже пошкодженою. Екскаватори кинули на місці злочину. Згодом і автомобіль втікачів знайшли покинутим у ямі.
А от злодіїв правоохоронці шукають. Видання повідомляє, що це вже третє пограбування банків із екскаваторами за місяць. Фанатки легендарної кінострічки «Сам удома» зробили помилку, яка їм дуже дорого коштувала. Дівчата вирішили піти слідом Кевіна Маккалістера, аби відчути усю атмосферу фільму на собі. У Нью-Йорку подружки заселились у розкішний готель, у якому зупинявся Кевін, і вирішили собі ні в чому не відмовляти. Але, мабуть, дівчата забули одну маленьку деталь, який чек хлопець отримав після своїх пригод, і що їм теж доведеться заплатити. Шанувальниці замовили десерт, як із фільму, вежу з морозива на візку із різними начинками. Дівчата посмакували, розважилися, записали відео, а коли довелося розраховуватися, їхньому здивуванню не було меж. Виявилось, що 16 кульок морозива із вершками, вишнею, шоколадом та карамеллю коштують $500. Тож десерт став для дівчат справді вражаючим, адже вони думали, що його вартість значно менша. Після інциденту подружки розповіли у TikTok, що урок засвоїли і ледь з'їли своє найдорожче морозиво. Зайцем на літак у Сербії жінка, схоже, уявила себе героїною голівудського бойовика і почала втілювати трюки із фільмів у життя. Вона не мала квитка на літак, тож вирішила сісти на нього без усіх цих паперових формальностей. Камери спостереження в аеропорту зафіксували, як відчайдушна жінка впала на підлогу і спритно пролізла під шлагбаумом безпеки. Перш ніж почати свою витівку, вона перевірила, щоб за нею ніхто не стежив. І коли перший бар'єр було пройдено, панянка повзучи пробралась ще через кілька контрольно-пропускних пунктів і в результаті таки потрапила на літак, який мав прямувати на Мальту. Однак на фінішній прямій її таки спіткала невдача. Бортпровідники попросили посадковий талон, якого жінка, звісно, що не мала. Тож її швидко зняли з рейсу. The Sun пише, в аеропорт жінка потрапила рейсом із Франції після депортації. За що невідомо. Справу розслідують.